Якщо ви знаходитеся в центрі міста, на зупинці Театральна площа, біля Рівненського драматичного театру і не знаєте, куди вам сходити в туалет, то ми можемо вам надати корисні поради. Вам потрібно пройти біля магазину F5, пройти вниз до центрального торгового центру, або, простіше кажучи, до центрального переходу, спуститися вниз по сходах. Зайти безпосередньо в Інтерсіті, пройти через всі бутіки, які тут знаходяться. Пройти ще повз кілька магазинів. І ось тут ви зможете знайти чоловічий та жіночий туалети. Крім того, ви можете зайти з іншого боку. Це вже буде зі сторони ринку. І так само можете побачити цю вивіску і безпосередньо зайти туди.